Сенді завдав Сполученим Штатам збитків на п`ятдесят мільярдів.
Millions of people hit by one of the worst storms.
Американська влада підсумувала екологічні втрати від урагану.
He slammed into the East Coast on Monday, leaving it days before it was scheduled to take place.
Найбільше від стихії постраждав штат Нью-Йорк. У цьому регіоні розмір шкоди становить тридцять три мільярди.
Though the marathon was cancelled, and now a new problem: fuel shortages following closures and damaged pipes.
Крім того, буревій знищив майже двісті п`ятдесят авто. Однак ці цифри не остаточні.
In some places,
У Нью-Йорку триває бензинова криза. Там працює тільки чверть заправок. Дефіцит пального викликав величезні черги до тамтешніх А З С і як наслідок паралізував рух на дорогах. Для нормалізації ситуації мер штату Майкл Блумберг підписав спеціальний наказ.
Only twenty-five percent of our gas stations, we estimate, are open.
Дефіцит на пальне протримається ще кілька тижнів.
Drivers are still facing long lines.
Тож тепер водії, у яких номерні знаки машин закінчуються на парні числа, купуватимуть бензин тільки по парним дням, усі інші, відповідно, по непарним.
Frustrations are only growing, and it now appears that there will be shortages for possibly another couple of weeks. The best way, we think, to cut down the lines and help customers buy gas faster.
За дотриманням розпорядження слідкуватиме поліція.
Влада Нью-Йорка та Нью-Джерсі пообіцяла надати людям, що втратили помешкання, трейлери.
houses were to the ground.
У них американці зможуть проживати близько півтора року, доки не побудують нове житло.
That happened have managed to get closer to business are still without power, just as temperatures are set to.
Жертвами Сенді стали сто одинадцять людей. Понад шістсот тисяч досі залишаються без електропостачання.